Г, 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 20. Так, добрий ранок, наверное. Да, ранок, ранок. Хе-хе. Вчора заїхала до нас така БНВ. Б, Е, Б, М, Б, М, Б, М. Міняємо четвертуху. Ну, крило міняємо. Крило міняємо з аркою, по ідеї. Возможно, з куском панелі подивимося. О, четвертинка є. Розбирали вчора, ще треба сьогодні розбирати, ще треба стекло зрізати. Повреждення у нас вот такі інтересніші, тут ще поки все зажате. Все розберемо, тоді щось поснімаємо та й будемо різати. Будемо різати. У нас так інтереснішим образом зам'ялась дверка. Вот так вот. Кстати, вона вся железняна. Железняна, бо я думав, що двері алюмінієві. Що я думав, що двері алюмінієві зразу. Тут так інтересно воно все. Завальцовка це інтересно. Але потім побачив, що тут точечки. Думав, каркас желізний. Магнітик сюди. Тиць-тиць, сюди. Тиць-тиць, ліпиться. Ліпиться. Б, М, Б, М. Да? Дядько казав. У нас тут іде підготовка, тут відрізали, там відрізали, там розшили. Запчасть вот. Запчастюлечка. Зараз будемо її пробувати розшивати. І тоді вже щось підганяти. Б, М, Б, М, Б, М. От і все. Зараз ще доспотиримо тут чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Все, сказка відкривається, закривається. Салончик зібраний, стекла немає. Там ще валяються всякі штуки, хай собі валяються. БМ.